Представники незаконних збройних формувань на сході України не виконують навіть перший пункт меморандуму, підписаного у Мінську учасниками контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Вогонь по позиціям української армії та добровольчих загонів не припиняється. Про це повідомляють в Раді національної безпеки та оборони. Про те, що насправді відбувається у зоні АТО, будемо говорити з нашим наступним гостем, бійцем полку «Азов» під позивним «Джексон». Я вітаю вас у нашій студії.
Доброго.
Рада, що ви змогли до нас завітати. Ви нещодавно повернулися із зони АТО.
Да.
Я так розумію, що враження дуже свіжі і навряд чи приємні. Яка там зараз ситуація? Наскільки вдається утримувати рубежі?
Ну, если конкретно про Мариуполь говорить, то все в порядке, держим оборону. Происходит патрульно-постовая служба по городу постоянно. Э, Проверяются все люди, прохожие, э, даже вплоть до милиционеров. И есть э, данные о том, что пр- обстреливают блокпосты, которые на подходе к Мариуполю. Но пока все живы, все в порядке.
Просто абсолютно різна інформація із різних джерел доходить про те, що відбувається насправді, яке ставлення населення до наших бійців. Як ви це відчули на собі? Що ви можете сказати про ставлення жителів, зокрема і до вас, власне, і до е, іншого табору, так би мовити, до сепаратистів, до тих, хто підтримує абсолютно іншу позицію, до російської армії? Ну, от, наскільки ви це відчули, різне ставлення? Чи воно є насправді?
Ну, если говорить конкретно про Мариуполь, то в Мариуполе все, в основном люди все поддерживают очень сильно наш полк и вообще украинскую армию, э, Нацгвардию, неважно. Они все к этому э, позитивно относятся, к тому, что мы приехали их защищать, они нам помогают. И как бы есть люди, которые против этого, но они себя стараются не проявлять, потому что, естественно, у них могут быть проблемы с эти- из-за этого.
Наскільки змінилося настрой? Ви відчули оцей момент зміни, коли, власне, цією загальною думкою спекулюють, що всі начебто підтримують одну позицію, потім а, говорять про те, що позиція абсолютно інша. А ви відчули цей момент зміни, коли з'явилася довіра? Чи це все спекуляції на тому, як люди ставляться насправді?
Ну, я могу сказать, что э, как бы раньше люди совсем себя по-другому вели. Когда они почувствовали, что на них идет война, и она вот совсем рядом, они начали поддерживать именно не сепаратистов, а нас. И это приятно, конечно, потому что если не будет доверия местных жителей, войну выиграть будет очень тяжело. Ну, в общем, как-то так.
А як от ще хотілося б ваше ставлення знову ж таки відчути до того, що відбувається в результаті Мінських угод? Як бійці ставляться до тих угод, які було досягнуто?
Ну, как бы, э, угоды — это все хорошо, все отлично, только на самом деле, какие бы там ни подписывали перемирия, угоды, что бы ни происходило, сепаратисты продолжают делать то, что делали. Может, у них там и были какие-то паузы, может, они там перегруппировку войск делали, вот, как нам разведка докладывает, п- пополняли свои запасы там и так далее. Может, пауза небольшая была, но, в принципе, по их настроению можно понять, что они не, э, не собираются переставать делать то, что они делают. И про- ну, сейчас происходят обстрелы.
І жодні перемир'я ні для, для них не мають жодного значення.
Да, перемирие как бы э, по- пока только официально, а на самом деле сейчас э, собирают они силы, чтобы продолжить действовать.
От якраз, до речі, про те, як збираються вони силами, чи існує глобальна загроза оточення Маріуполя, бо кажуть, коли військово полишать Волноваху, саме так може статися.
Ну, я даже не представляю, сколько это нужно сил, чтобы окружить Мариуполь, потому что нужно пройти очень <laughs> нелегкий путь, чтобы его окружить.
Ну, зараз, можливо, когось навіть заспокоїли, це дуже приємно чути.
Так и есть, потому что добраться до Мариуполя будет непросто, очень непросто.
Дуже багато говорили про те, що немає координації між керманичами і виконавцями, що немає якоїсь спільної думки в українській армії, і навіть ті, кому повинні були б довіряти, на них не можна покластися. Що змінилося у координації дій? Ви щось відчули?
Я могу сказать то, что э, не будем говорить кто, есть люди, которые э, конкретно сдают наши позиции, кто куда поедет, кто куда пойдет. Это есть такое. И, к сожалению, эти люди находятся именно под нашим флагом.
Угу.
И это известно почти всем, ну, по крайней мере, солдатам. И как бы нужно принимать меры.
Є шанс якось їх прийняти? Можливо, є персона, якій ви довіряєте у вищих чинах? Чи якось доносити цю інформацію? Чи поки що ви не знайшли такого способу?
Насколько мне известно, конкретно наш полк э, поч- ну, подчиняется нашему командиру. Вот, и как бы, э, естественно, когда мы собираемся куда-то ехать или что-то происходит, какие-то передвижения, это обговаривается с другими батальонами, чтобы они никто никого не перепутал с сепаратистами. Вот. Если этого не делать, то могут э, возникнуть перестрелки между друг другом. Вот. И в- впоследствии этого приходится говорить всем, и обычным военным, Нацгвардии, батальонам, куда мы поехали, что мы поехали.
Угу.
Из-за этого у нас часто возникают проблемы.
А скажіть, ще проблеми, ну, говорять про те, що через мобілізацію, недостатню підготовку, досить часто молоді хлопчаки, які не мають досвіду, просто їм бракує знань із ведення бою, це також спричиняє великі жертви, ну, принаймні, не додає снаги тому, що відбувається. От у нас начебто відбуватися повинна четверта хвиля мобілізації. На вашу думку, вона як повинна бути організована, аби уникнути попередніх помилок?
Ну, понятно, бойцов нельзя выпускать, которые не подготовленные, тем более молодых. Э, В добровольческих батальонах с этим проще, потому что приходят э, вообще любого возраста люди. И часто приходят те, которые имеют боевой опыт. И, и благодаря этому как бы меньше людей нужно подготавливать и легче с этим, с организацией этих вопросов. А в, конкретно в нашем полку не допускаются в бой неопытные бойцы. Только те, которые проверенные, с ними работают психологи. Они даже этого сами не замечают, за ними следят, за их подготовкой.
А, навіть так можна.
И потом, если командир решает, что этот человек э, готов идти в бой, он едет со всеми в бой.
Тобто вас навіть супроводжує психолог, який допомагає переборювати ці стресові явища. Це, ну, дуже тяжка, напевно, робота. Він супроводжує вас весь час?
Сначала психолог, э, просто все люди проходят психолога для того, чтобы понять, э, человек вообще готов воевать или нет, потому что люди приходят разные. В- После боя э, с людьми тоже общаются психологи, и, ну, с некоторыми, если видно, что с человеком что-то случилось, и помогают им, если у них какие-то возникли там страхи, еще что-то. Ну, у нас это редко бывает в нашем полку.
Ви підтримуєте стосунки з тими, хто повернувся? Ну, зокрема, є ж таке поняття, як ротація, і хто залишається зараз на основній частині України. Ви підтримуєте якісь контакти? Ви знаєте, що з ними зараз?
Ну, да, много есть э, даже знакомых, которые, допустим, э, друг друга знают, но пошли в разные батальоны. Или один, одного в армию призвали, второй пошел в наш полк. Есть такие. Со всеми общаемся. Ну, в зоне АТО как бы телефоны желательно отключать. У нас их прослушивает Ф С Б.
Кому б тільки не хотілося прослуховувати.
Абсолютно все, кто хочет. В том числе и наши многие спецслужбы прослушивают. И среди них, к сожалению, есть люди, которые делятся информацией с тем, с кем не нужно.
У вас є інформація про диверсантів у тилу? О, з ними також треба якось боротися. Якщо ви говорите, що вже існує певна координація, дуже багато між собою ви знайомі, що робити з диверсантами і як їх визначати?
Ну, для этого есть специально обученные люди. Насколько мне известно, диверсантами занимается С Б У.
И я как бы диверсантов не отлавливаю. Но, насколько мне известно, диверсантов, тех, которых в Мариуполе, есть, которые с полка "Азов" словили люди, есть и военные, которых словили. А те, которые уже пробрались в мирное, в мирную часть Украины, тех в основном ловят С Б У.
Дякую вам за те, що прийшли до нас. Хочеться побажати вам поменше роботи і мирного неба. Дякую, що завітали.
Спасибо.